Золоті оплески для колективу вистави Ботошанського театру імені Міхая Емінеску.
Aplauze pentru Teatrul Mihai Eminescu din Botoșani, România!
Квіти від голови Чернівецької адміністрації Михайла Папія, Чернівецької обласної ради Михайла Гайничеру. Бажаємо, щоб біля вашого театру незабаром з'явилася квіткова алея на згадку про наш фестиваль.
Coșul cu flori din partea doamnei consul general al României la Cernăuți, Eleonora Moldovan.
Корзина квітів від генерального консула Румунії в Чернівці пані Елеонори Молдован.
Flori și omagiu din partea Uniunii Interregionale Comunitate Români- Românească din Ucraina, conducător Ion Popescu, deputat în Parlament, Parlamentul Ucrainei.
Квіти від міжрегіонального об'єднання «Румунська спільнота України», керівник народний депутат України Іван Васильович Попеску. Диплом за участь та пам'ятним знаком фестивалю нагороджується колектив Ботошанського театру імені Міхая Емінеску. Подяка та пам'ятні сувеніри від Чернівецького обласного управління.
Подарунок на згадку про фестиваль від Чернівецького академічного муздрамтеатру імені.
Нехай цей годинник відраховує на вашому життєвому шляху і вашому театрові лише щасливі хвилини.
Дякуємо усім! Запрошуємо бажаючих відвідати форум на канапі.
На все добре вам! До зустрічі завтра на виставі Національного академічного.